Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, перше травня, колись це було свято, зараз навіть не згадується, я, це мені якби не підсказали, я б навіть не згадав. Понеділок, початок робочого тижня і початок нашої роботи, друзі. А почнемо нашу роботу, нашу роботу з того, що президент Володимир Олександрович Зеленський заявив і заявив чітко, жорстко і, і зрозуміло на питання, а <clears throat> якщо не буде літаків, а якщо не буде те, а якщо не буде на те. Він сказав, якщо нам не передадуть літаки еф шістнадцять, ми почнемо контрнаступ без них. Контроль над небом – це дуже важлива частина контрнаступу. Але це слова нашого президента. Кожен день, змарнований в очікуванні літаків, дозволяє росіянам краще підготуватися до нашого наступу. І президент це сказав. Зараз американські демократи тиснуть, Демократична партія тисне на президента-демократа, щоб він скоріше передав літаки еф шістнадцять. Хай це буде другий наш наступ. Але так, контроль повітря потрібен. Так що, друзі, я вірю нашому президенту, я знаю, я вірю, що він говорить те, що треба говорити, я йому довіряю, так як і довіряю, друзі, головнокомандувачу Залужному, який вчора був у Львові і зустрівся з командуючим е, Збройних сил США в Європі генералом Кристофером Каволь. Він е, була, був, був такий стислий прес-реліз, ну, що <clears throat> зупинилися на важливості е, сучасних поставок в достатньої кількості боєприпасів, техніки. Також вони там поговорили про те, коли, як, що, де. Мабуть, поділився Залужний зі своїми е, думками. І я цим двом людям вірю і довіряю. Також, як і вам, як, як і вам, як і ми довіряємо ось тут у мене на каналі один одному. Я довіряю вам за ваші донати. Це Шабановій Галині, Олекса Любові, Клюковіної Світлані і Потаповій Марії, і Потаповій Марії. Це було вчора, у неділю ваші були донати. Все, що буде за понеділок, якщо воно буде, я вам обов'язково Дам е, звіт, відзвітую і подякую особисто ввечері. Ми зараз, зараз, так ми домовилися, щоб ви розуміли, ще два рази закупай, по, закуповуємо спальні мішки, щоб ви не думали, що вже літо, спальні мішки не потрібні, та ще й з е, начосом там, чи ще з теплим утеплит, утепли, утеплителем потрібен. Вони розгортаються і стають ковдрою, на яких хлопці можуть, можуть спати. Якщо вони не гріють, да, буде навіть жара, літо, але ковдра, є звичайна ковдра. Так що, але дві партії ми, мабуть, зробимо. Потім, якщо це буде, звісно, потрібно, якщо це, звісно, буде потрібно, ми будемо е- деякий час е- купувати е- берці, іменно берці. <clears throat> Так що я все вам буду розповідати, друзі. Ну і я велике дякую Галині Терентьєвій, Терентьєвій за мишки від комп'ютерів. Ці мишки, та, ці ось, ну, мишки, як ми називаємо, вони підуть також туди, в Донбас, і будуть роздані тим, кому потрібно, дітям, переселенцям, дітям біженців. Поговорили ми про Зеленського, поговорили ми про нас, йдемо далі, друзі. Знову мовний скандал, але я його не називаю мовним. Він почався з мови. Так, він почався з мови, а потім він переріс е, ну, в економічний скандал. Це в Броварах. Е, покупець е, звернувся до продавця, е, до завідуючої е, крамниці, да, крамниця, яка продає е, одежу, щоб з нею спілкувалися е, українською мовою. На що, ну, отримала жорстку відповідь «ні». І навіть сказала, я, я це завідуюча, сказала, я відмовляюсь виконувати закон України. Ви знаєте, моє відношення до мови, воно досить ліберальне, але в крамниці, ось як у мене раніше було на роботі, я обов'язково повинен приймати людей, які володіють двома, двома мовами. Будь ласка, розмовляй російською, ніхто тебе не... Але якщо потрібно, так. І навіть, якщо ти не можеш, то завідуюча повинна була запросити інших е, сотрудників магазину, щоб вони спілкувалися українською мовою. Це ж так просто. Друзі, я кажу, я ліберально відношусь до мови. Дуже ліберально. І да, навіть до російської. Але це робота, це наші громадяни.
І я вваж... я не вважаю, я знаю, в Італії ніхто, всі будуть розмовляти продавці на італіянській мові. І в Іспанії на іспанській, і в Німеччині на німецькій. Розумієте? І це навпаки покупцю треба буде перелаштовуватись. І ось коли пішла вже ця, весь, весь цей заміс, то дивіться, покупець, покупець, е, та, я хочу сказати, що це було виставлено на каналі Константин Андріюк, і там це відео пішло в розп-, розповсюджуватися, воно такий вірус захватило. Так от, покупець, який купив вісім найменувань продукції, я не знаю для чого, вона покупляла для себе, не для себе, для дітей, е, попросила чек. Дайте чек. Чек їй не видали, відмовили також. Покупець спитала, чи у вас є касовий апарат? Її, ну, взагалі нічого їй не сказали. Добре, якщо навіть нема касового апарату, да, воно ввелось, не ввелось, війна почалась, хоча з двадцять другого року, з першого в мене були скрізь касові апарати, і вони вводилися. Але навіть якщо нема, то чек виписується вручную, товарний чек. Продавцем виписується, це ж просто. Ну це просто, ні, не дали, це ж на противність пішли. А, ти мову хочеш? Не дамо тобі чека, не скажемо тобі за апарат. Потім покупець каже, покажіть мені, будь ласка, і ось послухайте, там покупець дуже толерантний, дуже ввічливий. Будь ласка, покажіть мені е- реєстрацію ФОП. Не показали, сказали, нічого тобі тут показувати. Вона знову дуже ввічливо каже, а на якій підставі ви тут торгуєте? Покажіть мені ваш е, трудовий договір. Ну, покупець вимагав законне. І договірі не, не, не показали. А я вам точно можу сказати, чеки не вибиваються. Апарат, можливо, якщо і є, але він не задіяний. Е, реєстрація ФОП, звичайно, це є. Я в цьому впевнений. Трудового договору, ну, дуже я сумніваюсь. Тому що це те, що я казав. Куди не заходиш до дрібного підприємця, там ніхто не оформлений на роботу. За нього і він ніхто не платить податки. Також і йде е- обдурювання держави по проданій продукції. Це чеки. Це чеки, це фіксація товару.
Дай Бог, щоб я помилявся. Але те, що воно є, воно, друзі, є. І так не може бути. Це неправильно, коли ми збираємо на спальні мішки, на берці. Будемо, я впевнений, будемо збирати на шкарпетки, будемо збирати влітку, це треба буде. Будемо збирати на бутилі, на різне. А ось люди навіть від податків тікають. Навіть тікають від податків. Отак ми живемо, друзі. Ну і останнє, Німеччина доставила в Україну, і це вже правда, підтвердили всі, другу систему П П О «Іріс-Т». Підтвердили це на сайті нашого уряду і федерального уряду. Перша, перша була, перший комплекс був, о, здається, в листопаді, це вже другий комплекс. Все, друзі, до вечора. Ввечері ми з вами поговоримо, ввечері зустрінемо. Ще раз дякую за вашу підтримку, за ваші вподобаєчки, за вашу підписку, друзі, і окремо за донати. Україна переможе!